Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran в версії Style. Це у нас 17.11.2011 року. Авто було куплене мною особисто в Німеччині в дівчини. Сабріна. На машині їздила німкеня. Це була молода дівчина така, років 30 пари. Авто все таке в ідеалі, рідкісне, бо переважно ці машини десь там подряпані і ще щось, а це авто все в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. У нас автомобіль має таку комплектацію. У нас LED-фари, омивачі фар, круговий парктронік, датчик світла, датчик дощу у нас є. Лобове стекло у нас немає ані єдиного сколу. Капот. Над вікном в нас немає ані єдиного сколу. Це рідкість в тих машинах. І капот не має сколів. І бампер не мальований і не має сколів. Бо дівчата рідко по автобанах їздять. Ці сколи переважно від автобанів. У нас VIN-код. Зеркала в нас йдуть відносно цієї версії Style. Покажу, у нас тут пише на порозі Style. Тут. І в цих версіях йдуть чорні зеркала. Тут ще були чорні диски, але на цю машину в мене є людина, яка сильно її хоче купити. Не знаю, купить ні, але голову мені крутить. І тут були чорні диски, зніми ці чорні диски, оригінальні від цієї моделі, а поставив мені диски сірі. Наразі ці диски поміняв, купить чи ні, перекручу назад. Є такі набагато гарніші диски, чорні під цю версію. Але кожен своїм причудами. Тут зеркала в нас мають підсвітку, але на вулиці день, я не знаю, чи вона засвітиться. Ні, вона вдень не засвічується, вона засвічується від датчика світла тільки вночі, але робить 100%, бо я це перевіряв. Зеркала у нас складаються. Покажу, перекручуємо сюди, зеркало зложилося. І перекручуємо назад. У нас круїз-контроль. Пробіг у нас не кручений, 207 тисяч. Двохзонний кліматронік, магнітола у нас з навігацією Bluetooth, Bluetooth аудіо. Автомобіль має автопарковку, допомагає при паркуванні, круговий парктронік. Ми як його нажмемо. Тут треба включити задню передачу, зараз сяду покажу, щоб засвітилися боки.
Треба, напевно, трошки рушити чи як, але ох, машина заглохла з того всього. Однією ногою пробував. Будемо бачити, що автомобіль заводиться заодно легко. Але є кругова як паркуєшся, воно показує ці бокові. Це коли включаєш задню передачу, воно сканує ці боки теж. І можна паркуватися зліва або справа. Як воно працює, коли ви зупиняєтеся, коли автомобілі стоять по лівій чи по правій стороні, ви зупиняєтеся, нажимаєте цю кнопку, і автомобіль вам на цьому екранчику пише «Рухайся вперед», стрілка. І вам скаже, коли зупинитися, ви зупиняєтеся, і воно вам говорить включити задню. В чому воно допомагає? Воно допомагає крутити саме руль. Автомобіль сам заїжджає, але вам треба переключати передачі і, ну, звичайно, вижимати сцеплення і цей автомобіль приторможувати. Воно само його приторможує, але це механіка, автомобіль заглохне, воно приторможує, але далі треба, воно говорить стоп і треба нажати тормоз і яко виключити передачу. У нас є панорама. Панорама тут легенько прижимаємо і вона припіднімається догори. Звичайно, як її покрутити, тут ми крутимо і панорама від'їжджає взад. Від'їхала. Крутимо назад. О. І панорама заїжджає. Що це два в одному. Панорама люк, вона, звичайно, і сітка, яка заїжджає. У нас сидіння відповідають цій версії Style. Це у нас така замша. Тут є ці вставки замша. І тут ми маємо такі сидіння. Підлокотник. Підлокотнику у нас великий сховок. Ручка у нас не потерта. Тут у нас потертостей теж нема. Руль у нас теж в дуже хорошому стані. В сидіннях у нас є шуфлядка. І знизу маємо великий сховок. Педалі у нас без потертостей. Підставка без потертостей. Порожок в ідеалі.
Ця обшивочка тут, це не порване, то якесь потерте. Чи це можна щіточкою, пальцем навіть не відчуває, чи це треба зачесати, як за тим матеріалом треба доглядати, не знаю, але він... Сидіння у нас ці. Тут на цьому сидінні щось таке є легесенько підшите. Дефлектори в нас цілі, підстаканник цілий, столики в нас справні. Цей столик у нас справний. Сидіння складаються. І цим розблоковується, і сидіння взагалі можна забрати за цю ручку. І тут ми маємо замонтовану сітку від багажного відділення. В більшості в Європі цю сітку використовують, коли перевозиться звірів, якісь автомобілі, заборонено їх перевозити в салоні. Вони мають бути відгороджені сіткою. Бо за це є штраф. І чіпляють цю сітку, щоб якусь тваринку перевезти в салоні. Ось такий закон. У нас LED підсвітка, тут у нас ржавчини немає взагалі-взагалі. Коло вікна у нас теж. Забув сказати, я там говорив, що авто все в рідній фарбі, але трошки обговорився, бо забув за цю ляду. Ця ляда, вона має, ціла ляда має перекрас, б'ється 200 мікрон. Ця ціла ляда. Бо колись десь там була подряпана, я не знаю, що вони там з нею зробили, але цілу ляду вони перекрашували. Цю. Шукав на ній, де були якісь пошкодження, шпаклівка, перейшов, що сантиметр датчиком не находжу. Вся ляда просто б'ється 200 мікрон. Якщо подивитися по болтах, то ці болти не кручені. Як вони її там підкрашували, цього не знаю. І хто вже знає там історію цього автомобіля. Це сітка в нас. Багажник у нас такий в досить хорошому стані. Тут у нас є наклеючка, це у нас 2 літра, 103 кВт, 140 кінських сил. Не знаю, чи там сказав, не сказав, але краще два рази. Ми маємо домкрат, ключ, аптечка. Тут у нас є великий сховок, в ньому немає нічого. В ляді ми маємо трикутник. Диски у нас всі в ідеалі, це у нас 17-ка, резина Goodyear і резина новенька. Це у нас резина, я передивлявся 20-го року. От тут ми бачимо 34-й тиждень 20-го року.
Ці сидіння теж ідеал. А, забув показати, у нас тут під низом є сховки. І в цьому сховку під ногами у нас є VIN-код автомобіля. І там теж є такий самий сховок. З другої сторони. Вікна у нас всі-всі вікна мають одиничку. Сидіння у нас теж ідеал. В цьому сидінні теж шухлядка під низом, дуже великий сховок. Тут у нас є холодильник. І можна виключити подушку безпеки цю пасажира, коли перевозиться дітей. Тут ми маємо таку наклеєчку, відповідно, інформаційну, яка інформує. У нас є на автомобілі сертифікат, і у нас є всі документи до реєстрації в сервісному центрі. У нас є техпаспорт, всі-всі документи. От. І тут підтверджую, що це їздила Сабріна на цьому автомобілі. Є у нас сервісна книжка до цього авто теж. Тут ще якісь документи. Є у нас сервісна книжка, позаповнювана. Книжка оригінал. В цьому автомобілі я особисто на свого механіка, який працював на Шкода сервісі в Чехах, відкрив свою станцію, поміняв ремінь ГРМ. Ремінь ГРМ тут замінений. Кожен автомобіль, який приганяється, відганяється на станцію, обслуговується до найменшої дрібниці, все, що треба зробити, в ньому робиться. Тут було замінене в цьому авто ремінь ГРМ і було замінено мастило в моторі Адінол 5В30, а ремінь ГРМ із помпою фірми Іна. Все купляю, тільки стараюся з верхньої полки, як кажуть, найкраще, бо ці дешеві запчасті вони не ходять і це сам себе дуриш. Цей диск у нас теж в ідеалі. А, і були змінені тут передні колодки в цьому авто. Передні колодки хлопці поміняли теж. Фари в нас в ідеалі. І круговий цей парктронік. Ці вікна. Це щоб все показати. Тут ззаду не буде видно, бо ці вікна додатково є тоновані. Бо вони так переважно дуже легесенько тоновані, а вони додатково тоновані і вони дуже темні. У нас хромовані релінги стоять. Покажу, що у нас під капотом. Так, двигун у нас практично прогрітий до 90 градусів. Відкриваю цей капот.
Це пищить парктронік. В Німеччині в цьому автомобілі ця дівчина мені говорила, що тут був замінений демпфер. Стоїть нове сцеплення. Капот у нас не кручений. В автомобілі є Webasto. Стоїть воно там у нас знизу під цим лонжероном. Під цим лонжероном знизу стоїть Webasto. Покажу фари. Фари у нас дві рідні. Фокусувалося. Двигун у нас не митий, двигун ідеально сухий. Немає найменшого підтьоку. Оглядав цей автомобіль на підйомнику особисто, найменшого нема підтьоку. Крила в нас не кручені. Нічого в нас не крутилося. Фу. Відкриваємо тут. Якась мінімальна, мінімальна пара є, але газів таких немає. Двигун працює ідеально рівно, робив йому діагностику. Всі форсунки в допуску там 0. В нулю. Топливна система працює ідеально. Сажовий фільтр у нас на місці. Не вирізаю сажових фільтрів. Не займаюся таким правопорушенням. Рідина у нас в бачку чистесенька. Ніяких нюансів по автомобілю немає взагалі. Авто все в стані ідеал. Авто в стані нової машини. Якісь там, як шукати по салону якусь рисочку можна знайти, але ззовні ви рисочки не знайдете. Ззовні це авто в ідеалі. Навіть тут покажу слабі місця Volkswagen, де завжди оббивається. Тут завжди є риски. Тут її немає ні одної. І тут у нас немає підкрасів. Бо це є такі слабі місця Volkswagen, чомусь завжди тут оббиваються, бо в Європі всі пристібаються цими ремнями. Вони виходять з машини, от покажу, чому так стається. Діти переважно ззаду їздять, діти, вони вибігають до школи. В них як отаких стоянок немає, переважно люди висаджують, так як в Україні, висадив і дитина скоро побігла. Відщіпляє, от є причіплена дитина, чуть більше витягнуто. Вона, звичайно, ремінь падає тако, дитина вибігає і вдаряє цією залізячкою в цей поріг, де завгодно, коли закриває двері, бо вони біжать. І це завжди так відбувається. Покажу ще датчиком, товщиноміром, як в нас виглядає лакофарбове покриття. Маю такий професійний датчик.
Ним, звичайно, однією рукою незручно міряти. Але він є зручний, бо ним можна поміряти, скажімо, пройоми. Візьму так, його можна підіпхати всюди, де треба, і поміряти всі пройоми і такі речі, яким іншим датчиком не можна поміряти. Так. І, власне, ця ляда. Цю ляду я пропікав всюди, що сантиметр ціло. Вона пропікана в мене в 100 місцях, б'ється ціла. Не знаю, для чого вони її підкрашували. Верх вже сходить до меншого. І тут, якщо ми візьмемо верх, 180, візьмемо дах, одною рукою дах вже у нас не мальований. Отак це виглядає. Ці ляди переважно тут може лізти якась корозія чи якась невідомо, чого вона мала підкрас, невідомо, цього не знаю. Переходимо до заду. Ззаду у нас, навіть сам зад, якби хтось казав, що була вдарена ззаду, би була вдарена, то би були боки зразу роблені, коло фар навіть. А тут ззаду у нас підкрасів немає. Переходимо далі. І, власне, ці місця, щоб хтось не казав, всіх подрапані в тебе ні, вони мальовані. Прошу. Вони не мальовані. Тут ми візьмемо теж. Зараз якось це приставити. Ця дверка. Низ дверки. Низ. Ця дверка. Крило. Спереду. На арочці. Бо люди приходять з цими датчиками, починають їх сувати, що сантиметр. Зараз попробую якось поміряти дах. Це треба перевертати руку, трошки незручно, але якось це попробую приставити. Дуже незручно, секундочка. Якось придумаю, як це взяти, щоб було і телефоном видно, і приставити. Ха, як це тяжко зробити. Це на... Дах у нас не мальований, бо я його цілого пропікував. Цілого, цілого, він там б'ється 120. Так, якось зараз зручно візьму, щоб показати це на капоті. Ой, як це незручно. Зараз як я це тримав. Так, капот. Капот, капот. Переходимо по капоті. Переходимо тут. Переходимо тут. Це незручно приставити дуже. Зараз. Так. Капот у нас без підкрасів. Так, крило. А я це крило вже пікав. Зараз дах з цієї сторони.
Однією рукою цим датчиком користуватися страшно незручно. 128. Йдемо далі до середини. Незручно це приставити. Тут во, зараз. Я там пікав, бо дуже далеко, і цей датчик я покажу, як ним приставляєш нерівно, що він показує. І це треба його рівно приставляти. От показує 100. Я його трошки відхиляю, і ми можемо збільшувати відстань, як вона гуляє. Бачите? І тому його треба приставляти дуже рівно, щоб воно показало точно. Десь трошки нерівно і зразу йде відхилення. Отаке то. Також є багато інших туранів в продажі. Є на автоматі, є на механіці. Дзвоніть, пишіть. Так, що показати далі? Двигун у нас вже практично прогрівається до 90. Ніяких лишніх звуків. При вижимі сцеплення помаленьку опускаю ногою далі. Найменшого звуку по сцепленню немає. Включаю передачу, починаю їхати. Авто їде, все працює ідеально. Позакриваю ці козирки і покажу, може, як працює цей парктронік боковий. Скручу звук, бо не можна. От, вже включився боковий парктронік, круговий, показує на екрані. Тепер ми нажимаємо цю кнопочку. Парковочний асистент чомусь зараз недоступен. А чого? Я ще з цим добре не розібрався, але зараз ми це розберемося, що воно хоче. А, бо, можливо, бо я взад їду, може воно тут треба їхати вперед, я чесно не знаю, як цим. Нажимаю цю кнопочку. А чому? Що це треба робити? По ідеї, їдеш вперед. Чомусь каже, що зараз недоступен. Як це працює? Та то вже така глупість, то вже треба сидіти вивчати. Бо в автоматі це трохи простіше якось на автоматі. Воно саме все переключає, саме. Ну, звичайно, теж треба задню, передню включати, але автомобіль сам зупиняється. А тут на механіці не знаю, що тут ще треба нажимати, щоб воно працювало. Якщо кожна кнопочка в автомобілі справна, є якісь питання, дзвоніть, пишіть, відповім. Номер телефону завжди вказаний під відео. Заходьте під відео, це адреса міста Самбір. Автомобілі сам особисто купляю в Німеччині. За кожним автомобілем їжджу сам, оглядаю, купляю. Автомобілі зі стоянок не купляю. Всі автомобілі куплені в приватних осіб в Німеччині. Всі автомобілі купляю, ця сторона від Дортмунда по Ганновер і в сторону Голландії. Бо там найменше цих чорних і більше таких багатших людей, які мають гроші і машини більш нормальні. Чим менше чорних, тим арабів, всяких людей, тим кращі автомобілі. Отаке то. Є питання, дзвоніть, пишіть, відповім.
Мирного нам неба і закінчення цієї війни. Все, пока.